Він у них, чуєш, уже ся й наїв.
А мала де?
Ну, телефон у них вдома. Пой.
Тю-тю-тю. Все.
Гучі, Гучі, пой. Гучі, Пой, Гучі.
Гучі, Армані. Кс-кс. Охота. Футболісти. Любов. Чувак скучив. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Костя, диви, який я тобі купила подарок на день народження. Це для тебе і для мене. Ми з тобою по вечорам будемо пити кого? Коньяк?
Водку нахуй.
<laughs> Єгермейстер. Які чашечки, ніфіга собі. Чувак іде в садик, бачиш? Все, я доходжу до Жені. Бач, я не п'ю, я причащаюсь. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Вилазь. Не можеш? Не можеш. Давай, вилазь, іди сюди. Іди, іди сюди, матері.
Виходь. Женя, лізь на дерево. Він не може. Пригай на бесідку. Пригай на палатку. Кс-кс. І я не можу, і ти не можеш.
Лишай його. Най там сидить все завжди.
Кс-кс-кс-кс. Давай, давай, ти можеш, я знаю, я вірю в тебе. Давай, давай, давай. Мужик має завжди падати головою вниз. Яйцями по гілках. Отбив придатки. Давай, давай, ще чуть-чуть. Ти вже коло Куда? Ти куда? Давай, давай. Давай, давай. Опа. Все, ти усик. Блять. Ще чуть-чуть.
Прикинь, тепер би завернув горі.
Давай, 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 давай. Бокс Усика. Якщо ти не впадеш, то Усик програє. <laughs> Ти впав. Все. Це ліпше, ніж на дереві. Кс-кс-кс. Кисіунь. Мама? Кажи, мама. Не хочеш? Коротше, наш чувак заїбався. Це ж для нього дерево було, понімаєш, це як нам до Києва пішком дійти. Кс-кс-кс. Похер, він уже мертвий. Ну, в хорошому плані, він спить.
Угу. А ну жди.
У мене сьогодні котячий контент, бляха. Де що робить, де? Кс-кс-кс. Та щось його дуже не видко. Чорт.
Здалеку, здалеку, відділи. Відділи його назад, назад туди йди. Назад туди йди. О, рівень шикарності.
Вспышка пиздец, блядь. А нахуя вспышку включить?
Де ближе приблизь.
Тут?
Хто там? Йожик?
Тихо. Тихо, я казала.
Кс-кс. Хто там? Дивися, йди подивись, який маленький йожик.
Саш, та як ми не видимо їх той день 3 дня.
Він злякався. Він злякався. Я хотіла його зняти, він злякався, казав. Де, де, де. Вроді спишка світить, але, блін, не то.
Приблизь.
Кися. Кс-кс. Кись. Кс-кс. Кицюнь.
Пиздюнь.
Хі-хі. Ма, він нас вибрав. Он хоче жити з нами. Он хоче жити з нами. Максим, іди котика подивись.
Так, хватить, дай хай пиздить уже скільки Задовбала ти.
Максим!
Ти ще й принесеш лишаїв, ти дура.
Тютя манесенький. На, кц-кц-кц. Кц-кц. На, кц-кц-кц. Кс-кс. На, кс-кс.
Саша, їм. Диви.
На, кц-кц-кц.
Так, то Костя так і на тебе піздує получає.
Кц-кц-кц.
Да.
На, кц-кц-кц.
А?
Ні.
Ну що, мало дасть забути про себе. Він а так думає, то воно наоборот. Може, собі якусь дівчинку вже знайшов.
Ти прийшла? Прийшла.
Їй треба ще й води покласти.
Нехай з калюжі п'є, ти її накормила і добре.
А де калюжа, Саша?
А чим ти її накормила?
Кормом собачим.
Коротше, мальчик ще її не бачив. Мальчик, тут кошка є.
Видів чужий номер і все.
Ми скинули, я дала твій номер телефона, скріншот зробила і відправила Віки. Віка Кажу, я Віки нічого повім. От кажу, Віка, і не дзвонила, і не перезвонила.
Цей чоловік, походу, від мене не піде вже нікуди. Чоловік, ти приахуєл? Там ще то коврики Ліндені. Приахуєл, да? Ти приахуєл. Кофе будеш? Чоловік. Кофе будеш? Ти чо? Ти будеш кофе? Ти будеш кофе? Дьявол. Дурне грається. Чий кіт, люди? Чий демон? Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Що він там знайшов? Дьявольонок, ти що там знайшов?
І тут постирайте, киньте на забор, і у ящик, і на пошту найде. Якщо нема де спати, а ти що думаєш? Його спитають, а де то син дів?
Тебе не треба? Добре. Так, ну це не то, це все вкусно, але ось о, самий вкусний, як воно називається? Бринза із помідорами, із парадичками.
Угу. Да.
Це треба їсти і просто це вау. Перший раз їм бринзу з парадичками, а оце теж добре. І піца дуже смачна. Женька вміє дуже класно пекти піцу. Кому треба, пишіть в директ.
Я сама понесу, я так понесла 10-20 метрів, вернулася.
Так, це запечене філе. Бачите, з помідорами і з сиром моцарелла. Дуже смачно, дуже корисно. Тарологу вже друга машина дрів прийшла. Так, ще одна машина буде потрібна. Тобто три машини дрів у нас обходиться за зиму. Ну, давай, давай, рушай. У нас краєвиди, які гори, дивіться, краса. Бум-бум. Упали дрова.
Оба. Чи він не од'їжджає? А така кубка. А добрий день вам, любі люди. Хай завжди вам добре буде. Ну що, сьогодні я замовила собі купу барахла. Піжам, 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 піжам. Сарафан, піжам. Мені всього, коротше, мало. А тепер мені треба, щоб це все барахло хтось поскладав. В кого є бажання допомогти? Блядь. Я не знаю. Так я ще ніколи не спала. Це що? Було?